Всім доброго вечора. Ми із Волині. Ну, у нас ввечері, не знаю, коли ви нас дивитеся, коли це відео буде в ефірі. Дивіться, скільки деталей різних розкладених запчастинок. А це ми розібрали знову. Влад заходився, як то кажуть, розібрав. Рено Сценік, дверну карту. Дверну карту. Ну, тут ще ніхто нічого не знімав, ще як по заводському було, але вже ми її відклеїли. Треба буде підклеїти якимось герметичком назад оце, щоб було заклеєно. Все тут гарненько, все бачимо як новеньке, ідеальненько. Ну, Рено, бачите, він ні корозії, нема нічого. Взагалі стан машини дуже-дуже-дуже-дуже гарний. Машина була, видно, що така збережена. Для чого ми зняли? Тут таки стоїть <clears throat> в ручці датчик безключового доступу. Бачимо, в ньому проламана кнопочка. Тобто, коли ми, це Рено, це не Volkswagen, що треба виймати ключа, ми прийшли, руку тільки вставили, щолк, і воно відімкнулося. Ми відійшли, вона сама замкнулася. Ключа можна носити в сумочці, їм взагалі не виймати. То не ключ, а картка тут така. І на дверці водія воно не працювало. Не працювало, і продавець сказав, так має бути. А в мене ніколи такої машини не було, думав, що може так справді має бути. Тобто на всіх дверках працює, крім водія. Потім ми почитали, подивилися <laughs> десь на відео, там має працювати, якраз водійська дверка саме нам треба. Саме треба. І вирішили поміняти. Каже, ви туди не лізьте, це дверна карта. Але ну, розбирати ми не знімали сам це. Подивимося на цю кнопочку. Бачите, яка кнопочка? А тут вона якби продавлена. Продавлена, і вона е, ну, постійно це. Е, постійно коротила. Ну, вибивало, при діагностиці можна піряно було перевірити, щоб вибивало помилочку. Помилочку, цей оптичний датчик. Купили БУ. Будемо міняти. Попробуємо, чи допоможе, чи не допоможе, не знаю ще. Ну що, йде зборка в зворотньому порядку, треба дуже обережненько, щоб нічого не зламати, ніякі защолочки. Тим більше, що тут ключ. А, що вас ставив ключ. В самій цій карточці є ще, вона відкривається, от тут кнопочка нажимається, відтягується, тут є ще ключ. Раптом у нас сів акумулятор, ще щось, тобто її можна відімкнути, цей автомобіль. Тут таке є для ключа це місце. Сюди. Фішечка одна там. Тут що до ручки йде ще фішечка. Тобто до тої сторони, я не знаю, для чого вона для ручки йде фішка, коли її заклеять фольгою.
Кнопочка ще.
А, до кнопочки цієї. А ця кнопочка, то просто замикати те саме, що ви з кнопочки цієї замкне, замикаєте.
Що з цієї кнопочки замикати. Це тоді вже безключовий доступ не буде працювати. Буде працювати тільки ця карточка. Ну, з, в ручному режимі. Тобто можна, як, як звичайний автомобіль, зажимати, на, на, замикати на кнопочку і на кнопочку відмикати. Бачимо, що видно, його багато так відмикали, бо затерта, затерта фарба. Тобто ми вийшли з автомобіля, на кнопочку натиснули, щолк, і автомобіль замкнувся, але вже тоді він, е, вільні руки, як то кажуть, ну, не буде працювати безключовий доступ, а тільки вже буде працювати з карточки. А якщо ми відійшли, він сам замкнувся, тоді він, ну, тоді він сам відімкнеться. І на цих дверцятах вже немає таких кнопочок, бачите? Тільки такі датчики ці йдуть оптичні, бачите? Оптичні датчики на всіх дверцятах. Акуратненько треба все, акуратненько, не спіша. Це вже на місце стало, замочок тут на місці. Замочок на місці, все на місці, кнопочка на місці. Фішечка, ну і ще оце заклеїти. Воно вже приліпиться на своє місце. Без, треба, може, якогось герметика взяти, чи воно прикліплюється. Не, не, не відпаде. І ще фішечка тут йде е, одна до лампочки. І одна фішечка йде до керування. Такий блок керування тут. Е, підйомники, замок задніх дверей, е, керування дзеркалами. Керування дзеркалами. Отаке. Все просто так і акуратно, і нічого такого аж, щоб сказав там, починають розказує, хто знімає, ой, воно так складно ремонтується. Просто їх не було, мабуть, Volkswagen, чи ще щось такого не було. В кожній машині якісь є місця вдалі, є місця складні. Щоб щось такого тут складного було, я б не сказав, щось такого, щось якось замисловато, щоб якось там треба сама карта, сама карта тут теж. Ну, вона ще не знімалася по всіх ознаках, і дверка не відкривалася. Все тут, все тут як, як вона вчора з заводу виїхала. Ідеальненько, гарненько, навіть, навіть пило чуть-чуть на дні якось там сміття назбиралося. Навіть пилу немає в дверцятах. На диви, бо зазвичай дверцята відкриваєш, вони повні пилу, то ніхто їх, потім як знімаємо, ніхто їх не витирав, ні пилососив. А це воно, бачите, якесь там. Воно практично без пилу. Хоча ми живемо в такий, в такому пилові, пилові, ну трошки на динамікові чуть-чуть є. Це не, бо, не бозе, чи як там, басе, бозе. Це звичайна акустика, там є предостатньо такої акустики. Підйомничок теж акуратненько вставлений. Все тут гарненько, поролончик ще поки не сиплеться, з руками починає сипатися поролон. Особливо Volkswagen, знову ж таки, в мене був Volkswagen, весь цей поролончик посипався. Ну, можливо, роки дали своє життя. Своє. Тут ще поки що не сиплеться. Кожен проводочок він не створював шуму в такому поролонці. Все склали, будемо назад ставити. І перевіряти будемо. Ну і все. Все позакручувалося, поставили своє місце.
Будемо перевіряти. Будемо перевіряти. Щоб спрацював безключовий доступ, треба автомобіль завес, зав, запустити двигун і зупинити. О. Можливо, навіть помилку нам треба перестерти. Давайте ми підійдемо. Відійдемо звідси. Не спрацює, бачите? Не хоче спрацювати, ми знімали. Там треба. Ми далеко вже відійшли, не спрацює. Зараз треба запустити двигуна. Запустили двигуна. О, після зупинки двигуна. Після зупинки двигуна має спрацювати. Зупиняємо двигун. Зупинили. Карточку беремо в руки. Закриваємо двері, побачимо, спрацює воно чи не спрацює у нас. Можливо, новий датчик. О, спрацювало, як відійшли. Бачимо, автомобіль замкнувся сам. Карточка у нас взагалі лежить в кишені. І підходимо до нашого датчика. Це перші, перша перевірка нашого датчика. І не працює. І не працює. А задній? А задній працює. А цей не працює. Не вдався фокус, не знаю що. І так перевірити, як його перевіряти, не знаємо ми. Відходимо ще раз. Замкнулося. Не працює. Не працює. А попробуємо піреном стерти помилку. Зараз ми перевіримо піреном, що. Бачите, як задні дверки, тільки ми руку сюди. Раз. І автомобіль відімкнувся. А переднє щось не працює у нас. Ну що, не працює наш безключовий доступ тут. Я не знаю, можливо, Влад спішив щось і недобре її поставив. Можливо, бути, що датчик теж цей неробочий приїхав, бо це Б У. Можливо, що треба прописати на наш автомобіль. Ну, помилки, які були по цьому оптичному датчику, я стер, зараз вони не появляються. Непонятно. І де помилки не появляються, дивимося сюди, підходимо ще раз, спробуємо. Тільки руку сюди вставляємо. Бачимо, раз, автомобіль відімкнувся, все. Відкритий. Ну і вже тут відкритий, він повністю відмикається. А тут не спрацьовується по цих дверцятах. Так що час потратений, потрачений, ще й гроші потрачені на <laughs> той датчик. Виявилося даремні. Це якби не критично, можна підійшов собі руку туди вставив, але хотілося, щоб воно працювало. Не вийшло. Не вийшло, я не знаю що. Чому. Будемо, може колись буде час, ще будемо розбиратися, поки що так залишається. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Можливо, хтось може нам підказати. Може підказати, то підкажіть. Бо там якби цеп, цеп оптичного датчика. Може бути не сам датчик, може десь бути якийсь хіба запобіжник. Але сумніваюся, що на одну дверку один запобіжник. Хоча все могло б бути.
Наразі всім дякую, пишемо, коментуємо і всім до побачення.